Еййоу, з вами Лаваш, і ми продовжуємо проходити Forza Motorsport. І вже пройшло дуже багато часу, як я в неї задрочую, тільки зараз я звернув увагу на те, що тут от турнір Open класу і оці от основні тури, вони постійно <laughs> оновлюються і змінюються. І типу, так як я раз в тиждень його викладаю, я не встигаю пройти оце лайно. Тому що того разу в мене був клас D і C чи щось таке. Коротше, я дійшов вже до класу B, і в мене весь прогрес скинувся. Лишились, типу, ось ці і усе. Тому, ну я навіть не знаю, давайте ми Open клас. Або я буду це знімати якось. Блін, я не знаю, що робити. Це, коротше, конкретно. Це конкретна подстава. Я тут, блін, потів, проходив, а воно все гоп і скинулось. Коротше, тут ще є якийсь ретро-рейсер тур. Це хіба що його брати і проходить, ну, тупо за раз, а потім викладати. Або я навіть не знаю. Open клас я спробую пройти, потім викладу. А потім, якщо в мене вистачить часу, пройду ось це. Да, але це прям треба запотіть, розумієш? You know. Коротше, давай. Залітаємо в Open класи. Цього разу вже посерйозно. Коротше, рішуче. Починаємо Open класи. Погнали.
Pitting a diverse range of challengers against each other in class-based competition, open events provide some of the most interesting and unique racing spectacles in motorsport. With few rules and even fewer restrictions, the only limitations on race performance are those a builder finds in their own skill and creativity.
Ну, як би. Починаємо проходити. Це якби перший заїзд, да? Перший заїзд в Є-класі. Починаємо, побачимо, як воно буде. Але мені здається, що нічого з цього не вийде. В тій простій причині, що воно буде кожен раз оновлюватися, оновлюватися, і це можна, мені здається, в цю форзу буде грати до нескінченності. І тому в мене, мабуть, є така пропозиція, що вже закінчити на цьому щотижневі відоси з Форзою і замість Форзи щотижня починати викладати щось інше.
А Форзу ми будемо просто її проходити вже на стрімах далі. Щоб встигати усі ці тури пролітати в той час, поки вони тривають. Да. Тому що інакше діла не буде. Там в основному, там оця основна, чи як вона називається, ну там де по декілька максимум турів, ті, що змінюються. То якби зайшли на стрімок, проїхали його, може за два там стріми. Тому що, ну, зазвичай у мене на один тур іде від години до двох. Відповідно, там в кожному турі по чемпіонатів 5-6. Якраз за тиждень воно хоп, пролетіло. Пролетіли ми його, прогнали. Та й типу окей.
3 to go.
І далі потім щось Apex, це розумієш, да? Розумієш про що? Тому що останнім часом щось я бачу, я взагалі не вивожу, блін, з іграми. Приходжу з роботи додому геть ніякий. Мене вирубає, поїв, ліг спать, прокинувся, знову ліг спать, на роботу. І оце от все туди-сюди. Тому якось воно отак. Ну, а так, якби Форзу проходити. Тому що я думаю, це не останній раз, коли ці тури оновлюються. Там он, ретро-тур, у якого там по часу все обмежено. Типу там, я так зрозумів, кожні 7 тижнів, кожні 7 тижнів, кожні 7 днів відкривається новий чемпіонат, його треба пройти, це все. І так би на стрімі його туди-сюди, поп-поп-поп. Проходили, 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 та й було б чітко. Коротше, буде видно. Я в будь-якому випадку зроблю голосування в спільноті каналу. І там вже буде видно, що кому як іде. Тому що, блін, просто дуже прикро вийшло, що я пройшов, виходить, 3 чемпіонати, якщо я не помиляюсь, був С-клас, Д-клас по-любому був. Б-клас пройшов. Я от за Є не пам'ятаю. Оце, який ми зараз їдемо, Є-клас, я не пам'ятаю, чи він був.
Last lap. Let's go.
Мені здається, не було. І, коротше, я пройшов, мені лишалось там А-клас і якийсь Open, типа, заїзд там, показовий, чи щось типу того.
І я оце сьогодні заходжу, а воно оп, все збилося, всі мої перемоги в цьому турі збилися, і все заново. Тому зараз я проїжджаю. Побачимо, що з того вийде. Можливо, вийде, можливо, не вийде. Тому що в той момент, коли я це записую, там, по ідеї, має вийти відос. Да, відос, який я втиканув замість п'ятниці в суботу викладаю. Це записую, я це зараз думаю просто. Що робить, куди діватися. Толку нема. Ну давай оце качну. Поїхав. Блін, мені тут четверте місце пророкують. А щось я в тому сильно дуже сумніваюся. Так от, тому я і не знаю. Тому що вже якби ця Форза, я вже бачу, що... <laughs> Блін, ці розмови просто, особливо на моєму каналі, це такий, блін, балдеж, я тобі кажу. Ну, типу, приїлася Форза у мене на каналі. Чому в мене 358 підписників? Я знаю з точністю до одиниці кількість своїх підписників. Це вже якби трешак. І впали перегляди, блін, та і... Коротше, ну... Просто воно довго, воно на початку там комусь, можливо, було цікаво. Зараз кому воно всралося. Типу, то єдине, що змінити гру, може знову хтось там буде щось дивитися. Я ж це розумію, що я такий собі штемп, якого дивитися не дуже цікаво. Тому що якби мене було цікаво дивитися, в мене було більше підписників, you know. То є таке. А так би я б свою Форзу задротив, мені грати в Форзу подобається. Типу, стрімив би вже, та й все. А відосик щось інше придумаю. Ща. Можна і далі це викладати, воно типу не напрягає, так якийсь контент виходить на каналі. Та й пойдет. Якщо я і справді буду четвертим, то це гонор. Коротше, в будь-якому випадку варіантів небагато. По суті, три щодо Форзи. Це просто почати її стрімити замість щотижневих відео, або мені назнімати, попроходити ці всі тури, які доступні, биренько під запис, а потім їх викладати. Що спочатку пройти, а потім викладати, щоб вони не скидалися. Або лишити все як є, і <laughs> це буде жорсткий тупняк. Да.
Типу ж, ну пройшов, да, але як мені потім це буде все втискати півгодини відео, весь тур, я цього не уявляю.
3 left.
Тому. Зараз ми воно доїжджаємо, якби тут 6 кіл. Це буде, я думаю, недовге відео. 4 етапи, в яких заїзди складаються з кіл по хвилині максимум. Це недовго. Це хвилин 20. Тобто, ну, you know. <laughs> Ой, блін, це прикол. Це так, коротше, думки вслух. Тому що справді, після роботи приходиш уже задовбаний, щось. Якось раніше було не так. Приходив з роботи та й, блін, ще міг нормально сісти позадротити в 6 годині, таки запускав та й погнали. Потім це все зсунулось на годину, я почав залітати о 7 на стріми ледь-ледь.
Total time penalty is about a second.
А потім геть стало все погано, я ледь годину почав висиджувати. Та й все, і щось воно на цьому як загнулося, це капець. А був вже момент, коли я стрімив Forza 5 Horizon 10 годин поспіль, прикинь, я її, по суті, тоді за один стрім пройшов. Блін, це був кайф. Apex міг по 6 годин задротити. Я в Apex і зараз можу задротити нормально.
One more lap.
Що стрімити перестав, то раніше реально кожен день стріми виходив, прикинь. А щось Лаваш скотився.
Total time penalty is about 2 seconds.
Це коротше, шлях в небуття. Шариш, що? Це якби, ну, це безумство, як казали там, як казав вас Far Cry. Повторення однієї тієї самої дії в надії на те, що щось зміниться.
Total time penalty is about 2.5 seconds.
Це таке безумство. Ну, у мене з каналом плюс-мінус те саме виходить. Реально ж нічого не міняє. Ну, прев'юхи у мене стали трохи краще, правильно, правильно. Прев'юхи це прикольно. Трохи навчився якось їх видавлювати. Так, саме приїхали. Я другий. Штрафів нахапався. А свою річуху я продовжу в наступному заїзді. Ну і ось, власне, розумієш, про що я. Ну, єдине, що нове буде в цьому відосі, це те, що я їду на Nissan якомусь там SX, бо вони там є різні, 180, 200, 240. Я в цьому не дуже шарю. Не бачу особливої різниці між ними. Різниця є, але я її просто не бачу. Так от. І траса Brands Hatch, you know. От реально, на Brands Hatch ми ще ні разу не каталися.
І саме через те, я думаю, мабуть, це на стрімах вивчати. Коротше, це просто дуже важко вирішити. Ти розумієш, мені по життю дуже важко вирішувати якісь от такі питання. У мене дуже багато забобонів. Що якщо ти щось вже почав робити, роби так, як ти задумав. Не треба змінювати, да? Але ж зміни це на краще, зміни це якби це ознака розвитку. Щось типу того. Блін, а це така дічуха, да, задвигається. Дічуха задвигається нормально. Так от, так от. У мене вже були думки купити собі екшн камеру та почати викладати якусь залупу з покатушок на мотоциклі. Але це ж теж, це такий тупняк, ну типа, блін. Зробити щось дійсно кльове, що буде цікаве, ну можна витратити на це час, але переглядів воно не набере. Це потрібно новий канал створювати, а я не хочу, мені впало. Типу окремий канал, де оце викладати. А от тут про ігри, ну про ігри вже є як є. Це от просто якісь от думки, які я зараз висловлюю. Тому що я запарився.
Total time penalty is about half a second.
От який поц рішив попилісосить, га? От кому зараз от треба пилисосити? Ну, от не можна засунути той пилісос собі в сраку. Це включить і жужжить, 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 жужжить. А воно ж на записі буде чути. А може й не буде чути. А може це в мене в голові щось гудить. Розумієш, про що я? Так от. До попереднього.
3 remaining.
Оце останнім часом дуже важко починати в щось грати. Я вже навіть задумався над тим, аби купити собі або якусь портативну приставку. На Nintendo це відпадає, це повне лайно в моєму розумінні. Після того, як ти граєш на компі, грати на Nintendo, це залупа. Ігри дорогі, вони якісь такі дуже своєрідні. Це ні. А от купити якогось Steam Deck або Asus. Блін, це було б прикольно, да? Я ж тоді перестану стрімити геть. Я тоді, блін, як ляжу собі десь на диван і буду <laughs> розлагатися. От то і все. Тому кар'єра лаваша автоспорта, кіберспорта і вообще цього... Сука, я злетів наглухо. Закінчиться, розумієш? А як же Apex? А один Apex стрімить, ну теж якось не прикольно. Я не те хотів від каналу, да? Я хотів просто, <laughs> як той малий, устанавливати всі ігри. <laughs> Але в якийсь момент, ну не в якийсь момент, десь півроку назад все пішло не в ту сторону. Мене попердолило. І до побачення. Хочеться грати, але сил нема. Нема тяги, розумієш? Ну, це воно так триває, і мене воно аж бісить.
Єдине, чим я себе заспокоюю, це тим, що є така думка, що людина, яка каже, що в неї депресуха, насправді її немає. А останнім часом я про це часто почав говорити, що в мене депресуха, і я це заспокоюю тим, що в мене її немає. <laughs> Ну, якісь такі, блін, протиріччя. Да. Але нормально. Потроху воно якось іде. Де бам, я вже третій.
One more. Finish strong.
Мене оце ще в оцих постійних оновленнях турів у Форзі напрягає той факт, що з такою двіжухою це можна ці відоси викладати по Форзі до нескінченності. А це ж не те ж тупняк. Правильно, правильно. І це мене також бомбить. Апексом то все ясно. Апекс, блін, це ж Апекс, це ж you know. Це вважає як Майнкрафт, і то Майнкрафт. Щось я в Майнкрафті кар'єр викопав. Тисячу на тисячу блоків і все, щось я псу. Прям в мене інтерес <laughs> до Майнкрафта, черговий інтерес до Майнкрафту, в мене це припадка. Ну, воно ж Майнкрафт це така припадочна гра, тільки через те, що ти в неї граєш до якогось моменту, тобі надоїдає. Проходить якийсь час, ти знову в неї граєш, тому що тобі це стало цікаво, чомусь захотілося. І ти знову такий бем, і я знову другий, та ідіть ви нахер. Ну що, погнали, це останній етап в даному чемпіонаті, так що буде видно. Вау. Так от, Майнкрафт, я там щось про Майнкрафт задвигав. Кар'єр 1000 на 1000. Мені якби воно вже. Я здувся вже на половині того. Ну, на половині того, як кар'єр, не на половині. Блін, це я, коротше, попався. Я здувся на тому моменті, коли кар'єр викопав половину об'єму, який він мав викопати. Так от, да, на половині об'єму. Я не знаю, до чого я то розповідав, вже забувся. Я тут приїхав якби тренування на цій Лагуні Секі, і я все забув. Во.
Було б, да, було б прикольно навіть би завести новий канал, там, знаєш, типу, влог. Але який, блін, влог, да, шариш, от. А що такі думки буває з'являються? Тому що я от дивлюся, ну, це чисто для прикладу, да, це просто приклад. Дивлюся, як буквально два канали, які розповідають про ЧПУ верстати, про роботу за ЧПУ верстатами. Да? Це канал Хааса, це виробник верстатів, і там є Titan CNC. Два канали. От ти дивишся, там, типу, як там чуваки розповідають. Вони, типу, якось це відкрито, якось з посмішкою на обличчі, знаєш, типу, ну, блін, ну це ж крута штука, блін, ЧПУ станку, бляха. Це ж, типу, блін, двіжуха. І розказують там різні нюанси, там якісь навчальні відео, там є там всякі, ну, зрозуміло, да? І потім ти заходиш на якісь, блін, російські, вибач мене, боже, да, це так от. Російські канали, там якісь чуваки, або на українських навіть. Ну, українських я не так то вже багато бачив каналів по металообробці. І там всі чуваки на таких серйозних щах, наче вони, сука, корабель в космос запускають. Ні, тічка, ті такі серйозні пики, типу вони преісполнені в цьому познанні, типу, іди нахер. Ну, а ці реальні штемпарики. Та ну хай бебру з таким відношенням, ну серйозно, ну це ж, блін, перебор. Чувак, ти стоїш, блін, за тим задрипаним станком, якому вже 18 років, ну, в більшості випадків, або за якимось китайцем. І це таке пика у них серйозно, типу, блін, це. Я, типу, не заперечую, що робота, типу, відповідальна, вся фігня. Але коли ти хочеш поділитися своїми, якби, своїм досвідом з кимось іншим, то це якось по-людськи треба робити, а не оце, типу, на, диви, який я модний. Це наче в якийсь універ потрапив, блін. Серйозно сидиш на парі і слухаєш якогось додіка. Це ж так не робиться. Так от, оце мене, да, оце я просто ляпнув, аби ляпнути. Ну, тому що це реально, я щось про це подумав, і воно мене прям, я таки думав, в натурі, да. Насправді, то нема там нічого такого прям. Диви, диви, оце небезпечно. Блін, там мені треба на перше місце, він вон ще одне коло лишилось. Козел. Немає там нічого такого прям надзвичайного. А вони про це... Сука, я вилетів. А вони про це там так розповідають, ті ж, блін, дядьки. Єдине, що там надзвичайно, це ціна цих всіх двіжух, блін, ціна верстатів, ціна оснастки, оце все. Оце да, оце вже серйозно. Тут не заперечую, але ж, блін. Коротше.
Бачите, почалося з того, що мене бомбануло через те, що якби прогрес турніра у мене скинувся в Форзі.
Final lap.
Тому якось це так. Тут головне зарядитися, you know. Всі такі ходять серед, типу, займаються чимось важним. Та нюхай тебе. Вау, вау, вау. EPU, EPA. Во. Так що да. Знову гальмувати, втиканув з гальмуванням. Так що що робити з цією форзою, я не знаю. З цим мені, але я ж кажу, ще раз кажу, мені оце такі, якби, рішення приймати дуже важко. Да. Тому будемо сподіватися, що я виставлю опитування на спільноті каналу і ми там щось вирішимо. А може й не вирішимо ніхрена. Може, я сам щось придумаю до того часу. До наступного тижня чи до наступної п'ятниці. Коротше, ну you know. Просто найбільше мене це якби грузить те, що одне й те саме зараз, по суті, переприйшов.
Great work.
А так нормально.
You won.
Коротше, на цьому в будь-якому випадку на сьогодні я буду закінчувати, так що респект тим, хто був з нами. З вами був Лаваш, всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, написати коментар та розповісти друзям, щоб нас стало більше, нам ставало веселіше. А з вами був Лаваш, всім дякую, усім на все добре.